Привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як вечірнє переїдання. Я думаю, якщо ви дивитеся це відео, то ви стикалися з такою проблемою. Для того, щоб спробувати вирішити її, то спочатку треба розібратися в ній, з'ясувати причину виникнення цієї проблеми. Я можу виділити декілька. Перш за все, це стрес. Стрес, який зараз відчувають всі, мабуть. Це заїдання своїх проблем, це бажання відчути швидкі перемоги, використовуючи їжу як джерело е, дофаміну. Також це може бути пов'язано з тим, що людина впродовж дня не отримала достатньої кількості кілокалорій. І вона може навіть не усвідомлювати, коли на вечерю буде запихувати в себе всю денну норму їжі. Просто це спрацьовують первісні інстинкти, бо людина більшість своєї історії відчувала голод. Тому твоя тушка й думає, що треба відкладати в боки, бо настали голодні часи. І найважливіша причина, як я вважаю, з якої виходять майже всі інші, це невідповідальне споживання. Мало хто з людей замислюється про цінність тих продуктів, які вони їдять. Будемо чесні, не так вже й важко з'їсти декілька цукерок або вафельку. І ніхто не усвідомлює, що це по калорійності непоганий такий прийом їжі. Я, наприклад, можу з легкістю з'їсти зараз плитку молочного шоколаду. Але я розумію, що це буде майже третина від моєї денної норми споживання калорій для схуднення. Я розумію, що п'ятсот кілокалорій – це там дев'яносто грам шоколадки. І якщо покласти її на ваги, п'ятсот калорій з одного боку шоколадка, і з іншого боку п'ятсот кілокалорій корисних продуктів, не корисних, а справжніх, мабуть, продуктів, там, де буде там вуглеводи, якась гречка, так, там якесь м'ясце, там овочі. Це буде величезна тарілка, яку з'їсти це той ще виклик. І ось це треба усвідомити. І ви запитаєте: Вова, а як же протидіяти вечірньому переїданню? А я відповім вам банальну річ. Чомусь так уже вийшло, що найбільш банальні речі, вони чомусь саме найбільш дієвіші. Треба пити воду. Треба пити воду впродовж дня в достатній кількості для вашого організму.
У мене, наприклад, є ось така бутилочка об'ємом один літр. І я для себе знаю, що мені треба випити мінімум дві ось таких. Не завжди виходить, іноді виходить більше, але в цілому я намагаюсь випити два літри. Треба пити, і це трошечки відбиває почуття голоду, тому що наша тушка, вона трошки дурненька, вона іноді путає відчуття голоду і відчуття спраги. Тому треба, перш ніж йти там закупатися якимись смаколиками, випийте води. Випийте води, якщо через півгодини вам все ще хочеться їсти, випийте ще води. Це не значить, що вода замінить вам їжу. Ні, треба притримуватися тієї норми кілокалорій, яка у вас має бути на день. Але воду має пити кожна людина завжди, незалежно від того, чи хоче вона схуднути, чи не хоче вона схуднути. Якщо ти хочеш бути здоровим, пий воду. Ще одна порада, якою хочу з вами поділитись. Готуйте їжу з вечора. Я купив собі ось такі маленькі контейнери об'ємом чотириста мілілітрів. Вони, можете бачити, вони зовсім маленькі. Тут не так багато поміщається, але в цілому наїстися досить. З вечора я наповнюю ці контейнери їжею на весь день. І я чітко знаю, що в мене є на сніданок, що на обід, що на вечерю. І в мене не виникає цього питання головної болі, що там їсти після роботи, чи треба там йти в магазин щось собі купляти. Ні, я відкриваю холодильник, в мене вже все наготовлено, я беру і просто їм це. Тому в мене немає часу на думки про те, що там, а, може піти купити там щось, якихось солодощів, або чіпсиків, або там коли. Хочеться, звісно, але якщо ти не відчуваєш голоду, то й бажання їсти якусь шкідливу їжу, ну, справді менше. Тому справді рекомендую. Я не кажу, що треба там все записувати, вимірювати калорії, рахувати вагу, записувати. Я особисто це зараз роблю для одного там з експериментів, але в цілому можете навіть цього не робити. Ви, ну, чисто фізично не насипете сюди більше, чим буде для вас шкідливо, знаєте. Тому насипайте і їжте. Контейнери супер. Ось, сподіваюсь, скористуєтесь і потім напишете, чи допомогло вам це, чи ні. Радий був всіх бачити. Дякую за перегляд. На все добре. Бережіть себе.